Кроме нас, православных, Української православної церкви канонічної, нихто не пропонує мирноє співжиття. Усі требують своє. Придумані нові релігії требують закриття нашої церкви, заборони нашої церкви, закликають до релігійної війни. Як ото заборонити от п'ять-шість мільйонів храми, де дванадцять тисяч священників і п'ять тисяч монахів, сімнадцять тисяч духовників і мільйони віруючих в один день, хоч ото остановитися неможливо. А ми, наоборот, кличемо. Но раз тепер сложне время, давайте ми будемо виясняти, хто святійший пізніше, нині держатися разом. Не питатися одного подмінити другим, змішати, з'єднати, асимілювати. Ні. Наоборот, кожний чоловік – то мудрость, красота Божа, оригінальність, тим і цінно є, що ми маємо оригінальність у всьому, в тому числі і в традиції, і у церковності. Наприклад, жителі Закарпаття, історичної Карпатської Руси, сформувавши свою Карпато-Руську церкву православну, донині маємо повністю свої напіви, повністю обіход церковний, свої напіви карпатські. Навіть читаємо священне Писання із своїми акцентами і своїми удареннями. І сьогодні ми видимо, як каже Господь, ви єсте, християни, світло для цього світу. Не удивляйтеся, ваші гонителі – то люди або неграмотні, або люди не розуміючи, що творять, коли порушують закони, а ви світло. І ви маєте вести себе так, як коли сліпому отступаються. Каже Господь, ви єсте світло, так світіть людям добрими ділами, світіть людям доброю вірою і терпінням. Не потому ли святі отці кажуть, щоб і ми були такі? Не треба нам ся комусь помстити. Попробуй уклонитися від удара. Нас гонять, офіціально гонять, б'ють, приписують ужасніші речі, котрі б і во сні нам не приснилися. Но клеветники мають настільки много власти, що ми їх не можемо теперішнім судом наказати. А клевета гарантовано клевета.
Що робити нам? Ми уклоняємося, питаємося обійти, простити, потерпіти. Почому? Йде війна, треба нам гуртуватися разом. І беззмінно кожна літургія у православних Української православної церкви звучить: Господи, благослови нашу державу, благослови наш народ, і всіх людей, і православних канонічної, і всіх. Ми за всіх молимося, просимо і мира, і порозуміння між народами, між національностями і між релігіями. Нам удалося, по милості Божій, єдиний регіон, котрий в Закарпатті є, котрому ми не допустилися до релігійної війни. Унікальне діло, коли маса планують зробити війну між людьми, а ми не допустили. Чому? Ми прощаємо, ми обходимо, ми робимо все, щоб Закарпаття було образцом для всієї України, де люди не йдуть захвачувати чужі храми. Оті храми, котрі захвачені в Закарпатті, захватилися чужими людьми, привезеними із-за меж області. Господи, благослови наш край, благослови то, що колись наш предок, перший митрополит Київський, був із наших земель і розпочав крещення київських полян. Боже, поможи нам, щоб і сьогодні ми були на помочі своїй державі, своєму народу. І особливо не плакали, коли якісь нам речі говорять або в час гонінь приліпляють нам судові якісь обвинення. Все то нам зрозуміло, бо вся історія православ'я на Закарпатті і взагалі в Україні, да й в світі, то часті гоніння людей нецерковних проти людей церковних. Ну, а у вічності віримо ми з Києво-Печерськими святими і з первим митрополітом Київським Михаїлом і зо всіми карпаторуськими святими зможемо по милості Божої наслідувати Царство Божоє. Амінь.